Привіт, я Настя, а ви на каналі Брігморська відьма. І сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш недооцінених героїнь Baldur's Gate 3 – Мінтару. На перший погляд, це сувора дроу-паладинка, що готова підкорити Абсолют і йти по трупах заради своєї мети. Але якщо копнути глибше, ми побачимо історію людини, яку все життя ламали – родина, суспільство, культура, обставини. І вся її жорстокість – це не природна сила, а скоріше відбиток чужих голосів у її голові. Цікаво? Ну то з вас вподобайка, підписка та коментар. І дякую патронам каналу, які регулярно підтримують мене своїми донатами. А ще я закликаю вас доєднатися до мого Діскорд-сервера, посилання в описі до цього відео. Мінтара дроу, і цього вже достатньо, щоб зрозуміти, що з дитинства вона не знала ні любові, ні тепла. У культурі дроу немає місця ніжності. Дітей виховують через біль, страх і конкуренцію. Їй з дитинства говорили – виживає лише той, хто сильніший. Любов – це слабкість, а слабкість – це смерть. Це передається з покоління в покоління, від пращура до нащадка. Це проявляється навіть у ставленні дроу до інших в таборі. Лейзель викликає в неї неймовірне захоплення своєю дисципліною та майстерністю. В Астаріоні вона бачить вразливість через його зв'язок з господарем, а з Гейлом навіть знатися не хоче, щоб не прив'язуватись.
The wizard? No. Their mastery of the weave is commendable, but they are poor conversationalists. In my experience, they do not usually live long enough to make the effort of befriending them worthwhile.
Вона вважає, що чарівники рідко живуть довге життя, тож нащо зайвий раз інвестувати в того, хто ось-ось помре. Вона завжди готова до бою і не збирається покладатися на тих, хто може легко впасти. Як дочка найдревнішого і наймогутнішого дому Мензобаранзана Бейнрей, її життя було сповнене привілеями й небезпекою. Вона купалася в розкоші та достатку, але через свій високий статус також була в постійній загрозі. Богиня Дроу Лолт – це богиня хаосу, яка любить дивитися, як її діти перегризають один одному горлянки за владу та прихильність. Мінтара пережила свій перший напад, коли вона була ще немовлям, і саме пила материнське молоко. Хтось атакував її матір, і Мінтара запам'ятала лезо, яке проштрихнуло груди матері, коли та її закривала від небезпеки. Та не думайте, що це було з великої любові, бо коли Мінтара досягла повноліття, то мати намагалася вбити її власноруч. Тут варто додати, що дроу – це різновид ельфів, які легко доживають до 700 років, тож повноліття для Мінтари настало десь так в років 100. Та Мінтара не сприймає своє дитинство як нещасливе. Навпаки, вона бачить всі переваги, які отримала, народившись у знатній родині.
Вона усвідомлює, що могла б народитися рабиною, кріпачкою або, прости господи, чоловіком, а у світі дроу панує беззаперечний матріархат з жорстокими правилами та устоями. Мати навчила її бути стійкою і берегти своє серце від тих, кому не можна довіряти, у прямому і переносному сенсі. У таких умовах будь-яка дитина навчається не питати, чого я хочу, а лише як вижити. Це формує не особистість, а маску. Мінтара виросла з тією маскою сили, з вимогою домінувати, підкорювати, ніколи не показувати сумнівів. Але за маскою порожнеча, бо ніхто не дав їй шанс бути собою без загрози її існуванню. Тому вона холодна і відчужена, бо не може дозволити собі легковажності в виборі тих, кого підпустить ближче до себе. Але якщо вона вже лояльна та віддана, то буде такою до кінця. Саме тому вона стала ідеальним інструментом в руках Абсолют, безстрашна машина для вбивства, яка не шукає друзів, а прагне влади та контролю, при цьому виконуючи накази з моторошною точністю та фанатичністю. Кетерік розробив геніальний план, як залучити до себе у військо висококваліфікованих воїнів дроу, і тут треба віддати йому належне. План спрацював так досконало, що комар носа не підточить. Не дивно, що постать Кетеріка викликає у Мінтари повагу, навіть незважаючи на весь біль, що він їй приніс.
Ketheric was a great leader. Of course. He ruled Moonrise for centuries. That in itself deserves respect. I believe he was an honorable man, but the gods used him as their plaything. First, Shar and her sister, then the three behind the Absolute. I sympathize.
Кетеріку треба був надійний кістяк його армії. Як талановитий генерал він бачив дисциплінованих та жорстоких дроу потенціал. Та складно було переманити до себе народ, фанатичний у своєму служінні Лолт, тож він почав грати вдовгу. Відправив одну сущу душу проникнути в саме серце Мензобаранзана, щоб відверто та нахабно проповідувати вчення Абсолют. Суща душа Зілвер, сам того не знаючи, став наживкою та пішаком у довгій грі генерала. З ним сталося те, що Кетерік передбачив, дуже швидко його вислідили та підвисили на дереві, щоб інші знали наслідки для тих, хто проповідуватиме лжебогів. Кетеріку треба було, щоб цікавість того, хто знайде Зілвера, переборола їхню обережність, і Мінтара клюнула на цю наживку. Через дари некромантії вона допитала мертвих, вивідавши, що за всім цим стоять місячні вежі. Зібравши найкращих зі свого дому, вона повела їх у похід на місячні вежі, які стануть їй найбільшим соромом та болем. Саме там вона зустріне тих, хто остаточно знищить залишки її власного «я» – Кетеріка Торма і Орін Багряну.
Самовпевнена у власній могутності та сили, Мінтара з ноги відкрила двері до місячних веж, очікуючи епічного бою з тими, хто осмілився кинути виклик її богині. Натомість же її зустріли з хлібом-сіллю, потураючи її марнославство. Лестощі Кетеріка обеззброїли її та послабили захист, пропонуючи союз між місячними вежами та Мензобаранзаном. Кетерік був видатним лідером та оратором, який прикував увагу Мінтари до себе, причаровуючи її улесливими словами. Їй виділили найкраще місце за столом, і Мінтара за звичкою почала підозрювати отруту в їжі. Та боятися треба було не харч, а бліду жінку в кінці столу, яка весь час мовчки спостерігала за новоприбулими гостями. Дроу ледве почали їсти, коли вона вперше заговорила. Мінтара вловила лише одне слово – своє ім'я. А потім швидко, як блискавка, ця жінка вилізла на стіл по кинджалу в кожній руці і стрибнула до Мінтари, мимохідь перерізаючи горлянки її людям. Кетерік утримував Мінтару на місці. Його рука міцно стискала її плече, ледь не ламаючи кістки. Орін Багряна обрала собі Мінтару як іграшку для тортур, яку їй люб'язно подарував Кетерік. Мінтару затягнули в колонію під місячними вежами, де Орін тримала її декілька днів. Вона змусила її дивитися, як обробляли її людей, кого на харчі, кого у невільники. А потім вона особисто помістила пуголовка Мінтарі в око. Орін отруїла Мінтару фальшивими спогадами. Вона тепер думала, що була у повному захваті від Абсолют. То була радше ідея, а не сутність. Чиста любов, абсолютна влада. Якщо на прикладі Тінесерди ми бачимо, як формуються сектанти з дітей, які безпосередньо зростають у церквах, то Мінтара – це приклад того, як люди у дорослому віці піддаються на улесливі слова шарлатанів, які обіцяють їм любов і підтримку, яких у них не було в дитинстві. Даючи всеосяжну любов та прийняття на початку, секти прагнуть підцепити тебе на гачок, щоб потім цю любов забрати і змусити тебе попри все прагнути знову її отримувати, виконуючи накази та доручення пасторів. Саме так Мінтара стала ідеальним інструментом в руках сектантів, влаштовуючи геноцид від одного релігійного селища до іншого в ім'я Абсолют. Орін нашіптала їй брехню про те, що сама богиня обрала її для почесної ролі сущої душі, вона буде благословенною, шанованою. Але, як часто буває з сектами та фанатичними релігійними структурами, ніякої богині не було. Орін утримувала Мінтару в живому коконі, поки мізкожер вживляв паразита їй в мозок. І Орін сміялася з її страху. Мало що лякає таку загартовану воїнку, як Мінтара, але Орін Багряна... О, Орін Багряна її дуже лякає.
Заполонивши мозок Мінтари фальшивими спогадами та думками, Орін зробила з неї знаряддя для війни на боці Абсолют, а фанатичне та пристрасне нутро дроу стало ідеальним підґрунтям, щоб зростити покірного слугу. Пуголовок, Абсолют, вони працювали разом як наркотик. Мінтара не відчувала, що її змушують діяти проти волі, вона відчувала екстаз від служіння. Кожна дія здавалася свідомим найкращим вибором. Вона не просто не могла опиратися наказам, вона й не хотіла. Востаннє Мінтара покидала місячні вежі як командувачка війська Абсолют, підкоряючись голосу богині. Вона думала, що знайшла дім і сенс життя. Їй бракувало любові, прийняття і визнання. І секта ідеально підлаштувалася під її потреби та запити, викувавши з неї саме те, що треба було їм. Цікаво, що тут можна провести паралель не лише із сектами, а й з тим, як суспільство часто ламає людей, особливо жінок. Від них одночасно вимагають бути сильними, але карають за будь-яку спробу вийти за межі. Жінка має відповідати чужим очікуванням, жити чужими сценаріями. І Мінтара – яскравий тому приклад. Вона ніколи не мала простору, щоб запитати себе, а ким я хочу бути.
I have been told that I am special since my mother first held me in her arms.
На неї були покладені надії дому Бейнрей, очікування матері, культурні обмеження та установки, а коли вона нарешті отримала, як вона думала, щире визнання та прийняття, то стала пішаком в чужій грі, втративши будь-яку суб'єктність. Та коли вона нарешті змогла за допомогою Тав почати спочатку, то навіть тоді вона не зупинилася і не запитала себе, а чого хоче вона. Для Мінтари Тав – це буквально лицар чи лицарка на білому коні. Людина, яка не ламає її, а простягає руку, та, хто приходить на допомогу, та, що діє з любові та милосердя. І Мінтара тоне у цьому коханні миттєво. Її імпульсивність знову бере гору. Поглянемо на Мінтару, якщо разом з нею піти на полювання в гай. Вона зневірена та пригнічена, гобліни її розчаровують своєю некомпетентністю. Вона потребує опори та підтримки і хоче знайти того, хто розділить з нею її запал, допоможе їй здобути цю перемогу.
A drowning creature will cling to a blade if nothing else is offered. Be that blade.
Якщо поглянути на інших фанатиків Абсолют, то, до прикладу, Зарел має жагу до влади, і Абсолют є втіленням цього для неї. А для Мінтари Абсолют – це любов.
The true honor is to serve the Absolute. She loves you fiercely.
I see that in the strength she has given you.
Та навіть в моменті повного контролю Абсолют, коли Мінтара має відчувати любов найбільше, ви все ще можете знайти страх. Мінтара шукає близькості і правди. Коли ви пропонуєте їй з'єднатися розумом, вона це відразу відкидає.
I want the truth. I want to hear it in your voice, not in my mind.
Миті став стають для неї острівками реальності, охороняючи її розум від Абсолют.
This is blasphemy. But so much that has happened since I left the Underdark is like a dream of somebody else's life. I do not know myself.
Її лякає тиша, лякає зустріч із собою. Без голосу Абсолют вона мусить зустрітися з усіма своїми демонами, з усіма очима, чиї життя вона загубила, з усіма виборами, які радо зробила на користь Абсолют. Вона боїться правди, боїться справжньої себе. Та коли чари спадуть, Мінтара задасть вам дуже жорстке питання. Свої дії в гаю вона може виправдати контрольованою свідомістю, а у Тав такого виправдання немає. Але тут її марнославство знову дає про себе знати. Варто лише сказати, що ви робили це заради неї, щоб вона відчула себе обраною, бажаною, коханою, і це все, що їй треба. Вона віддається коханню з головою, бо вперше у житті відчуває щось схоже на справжнє істинне прийняття. Але проблема в тому, що це знову крайність. Вона не відкриває себе, не шукає власного шляху, вона просто повністю віддає себе іншій людині. Це стає її черговою вразливістю, тим, що використають проти неї.
No, please, not you!
You're the one she slept beside. Oh, excellent. You open the wound, and we shall press.
She will not be utterly destroyed. What is useful shall remain.
None of you will break me!
Wrong! Hello, Minthara. How do you feel?
Ecstatic. Devoted.
Inspired.
Тав стає для неї новим центром Всесвіту, очима, через які вона дивиться на себе. Але ніхто ніколи не буде любити вас на 100% саме так, як вам потрібно. Ніхто не може прийняти вас всю і повністю, бо це просто неможливо. Кожна людина надто багатогранна, і зрозуміти і полюбити себе на 100% можете тільки ви. Тож, коли Мінтара шукає відповідей, дивлячись на себе очима Тав, вона не намагається пізнати себе, вона вдягає чергову маску, проєкцію того, ким її бачить Тав.
Without Lolth, without the Absolute, without my home, I do not know myself. But you do, I think. Show me myself through your eyes. Let me see what I am to you.
Може здатися, що її жага підкорити Абсолют – це визначальний фактор, що рухає її історію. Але насправді це не так. Вона просто прагне захисту, прагне безпеки та підтримки. Тому все, що вирішить гравець, Мінтара приймає. Підкориш Абсолют – вона буде рада. Знищиш Абсолют – вона теж буде рада. І в обох випадках її емоції – це не власне бажання, а лише спроба отримати відчуття помсти і виправдання того, що вона пережила. Вона вдягає звичну маску воїтельки, що тримає в руках меч помсти, і як тільки закінчиться історія з Абсолют, вона перенаправить свою ненависть в інше місце. Та не з власної волі, а тому, що Тав зробить цей вибір за неї. Весь внутрішній світ Мінтари – це боротьба між бажанням контролювати і бажанням віддатися. З одного боку, її вчили, що сила – це панування, що треба домінувати, наказувати, ламати. Це голоси її роду, її культури, навіть матері, які вбили її голову. Або ти підкорюєш, або тебе знищать. Але коли вона зустрічає справжню силу, не у вигляді тиранії, а у вигляді любові, вона не знає, що з цим робити. Її охоплює злість на Орін, яка зламала її, і водночас безмежна вдячність до Тав, яка стала її порятунком. Після токсичних стосунків дуже легко розчинитися в іншій людині, яка проявила до вас мінімальну повагу та турботу. Бо краплина води в пустелі важить набагато більше за краплину води в морі. Тому жертви аб'юзу часто знаходять підтримку в релігійних установах, чим радо користуються секти. Нерідко цією важливою людиною для уцілілого може стати власний психолог, і у клієнта може виникнути цілком реальне почуття закоханості. Бо вперше з кимось вони відчувають підтримку та прийняття, що абсолютно обезброює та бентежить.
Найсумніше у цій історії те, що навіть у фіналі Мінтара не має власного шляху. Вона йде за Таф. Вона не знає, куди хоче йти сама. Уся її свобода зводиться до одного. Вона змінила тирана на коханця. Так, це виглядає як порятунок, але психологічно це ще одна форма залежності. Мінтара наче й позбулася контролю з боку Абсолют, але повністю віддала себе в руки іншої людини. Та не будемо судити її суворо, в неї ще мінімум 500 років попереду, щоб розібратися в собі. І перші рефлексії вона вже почала робити, проводячи паралелі між собою та Орін.
No matter how perfect the surface imitation, few would see themselves reflected in Orin's madness, in her soul. I did see myself there. A broken version of myself, but recognizable nonetheless. Given what we learned of Orin's mother, that is painfully accurate. We were both born of trauma, both raised by parents who protected us with one hand and tormented us with the other. What was I when you first knew me? Before you ever knew me? A mad woman, butchering prey in the name of a god who would discard me without a thought once I was no longer of use. Bhaal, Lolth, <sighs> the Absolute. They do not have followers. They only have victims, and they reward devotion with death. It is only because of you that I did not meet the same fate as Orin, lost to madness and blood. If you had killed me when we first met, I would have been just one more casualty of your crusade against the Absolute, and nobody would remember me.
Мінтара – це трагічний персонаж. Жінка, яку ніколи не любили, яку все життя ламали і яка так і не навчилася любити себе. Її історія про тих, хто втратив власний голос серед чужих вимог, але все ще прагне знайти хоч якийсь сенс. І тут питання вже не до гри, а до вас. Скільки таких Мінтар живе серед нас у реальному світі? Людей, які виживають замість того, щоб жити, слідують чужим установкам та нав'язаним нормам. Можливо, ви не любите Мінтару не через її жорстокість, що притаманна її расі, а через те, що впізнаєте в ній себе? А на цьому все. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Я, як завжди, чекаю вас у коментарях для дискусії. А поки натискайте на запропоновані відео, як от відео справа про те, як працюють секти на прикладі Тінесерти, чи на відео зліва і зануртеся в лор Кетеріка разом зі мною. І побачимось якось завтра!